Роботи з термомодернізації сімдесят дев'ятого дитсадка – це частина інвестиційного проєкту підвищення енергоефективності громадських будівель за підтримки Європейського банку реконструкції та розвитку. В нашому місті до цього проєкту входять тридцять шість об'єктів, вісімнадцять шкіл, один позашкільний заклад та сімнадцять дитсадків.
Закінчили повну термомодернізацію садочка номер сімдесят дев'ять на Новій Дзержинці в Металургійному районі. Всі дуже, все дуже чудово, ну фактично новий садочок. Е, починаючи від даху, утеплення стін, е, труби, е, опалення, індивідуальний тепловий пункт, нові металопластикові вікна, двері, ну все ну, так, як треба зроблено. Е, ми вже зробили термомодернізацію за нашим проєктом на вісьми учбових закладах, і зараз роботи тривають ще на дев'яти. Ми не зупиняємося. Це дуже гарний, дітям дуже добре. Окрім термомодернізації, ще зроблені нові павільйони, нове асфальтування, тобто фактично отримано новий об'єкт. До речі, місця в сімдесят дев'ятому садочку є. Шановні батьки, можете записувати своїх діточок.
Теплову модернізацію дитсадка проводили комплексно. Серед іншого, тут встановлена автоматизована система терморегулювання.
На цьому об'єкті було виконано повний пакет опцій, які передбачені проєктом, тобто утеплення огороджувальних конструкцій, заміна вікон і дверей, які не відповідали вимогам енергозбереження, встановлений індивідуальний тепловий пункт, замінено повністю систему опалення, включаючи нагріваючі прилади, а також регулюючу балансуючу апаратуру, термостатичні та балансувальні клапани.
Реконструкція систем дитсадка тривала вісім місяців.
Модернізовано усю систему опалення. На сьогодні ми маємо власний індивідуально-тепловий пункт. У нас дуже тепло, замінені всі труби в садочку. У нас дуже тепло. Також ми реконструйована сама будівля закладу, садочок утеплений, що дає змогу зберігати це тепло, яке нам надають. І також реконструкція була, відбулася реконструкція майданчиків, дитячих майданчиків.
Наразі дитсадок відвідують понад півсотні вихованців. Батьки малечі новими умовами задоволені.
Змінилося все в садочку, яскравий, теплий. Дитина дуже ходить із величезним задоволенням. Дякуємо велике за генератор, що тепер працює безперебійно і є світло, і тепло.
Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.